Знаєте, страшенно скучно без війни. Щоб вона не поверталась. Отак зійдемося часом і згадуємо. Дивимося один на одного і не пізнаємо себе. Аж смішно. Ні, страшно. Декілька років назад ми були ще такими молодими, свіжими, а сьогодні й не полічиш густих морщин на наших чолах. І хто і коли так рівно і так багато намалював їх? Люди милуються весною, а я ні. Ходжу і не помічаю їх. Ото всі квіти п'янючі, та зелень душна, та біла криклива дітвора, і веселі прозорі дівчата, і дряхлі дідусі, що вигрівають старі кості на сонці. Все це як сон. Не люблю весни. Колись любила, кохала, цілувала ніжний квіт її. Тепер не люблю. Не люблю, бо знаю, що вся ця краса дочасна. Ось ці квіти опадуть, зелень зжовтіє, діти виростуть і стануть такими ж дідусями, як ті, що гріють кості. А потім, потім зима, холод, кінець всьому. Все лиш дочасне, хвилеве. Я знаю, жити такою думкою не слід. Це чорний песимізм. Це думки безталанного каліки, що його скрутили криваві роки. Але все ж таки хочеться жити, бо ви не знаєте, що хто не був на війні, той не знає ціни життю. Близька смерть виліковує найбільших безнадійників. Але тільки смерть. І ось, як находить весна, на мене насувається якась чорна туга, така чорна, як глупа осіння ніч. Нічого не говорить, нічого не шепоче, Лиш нудить, схватить, закутає в чорну кирею і так низько-низько клонить голову мою. І тоді перед очима пускає темно-сіру стрічку, одну за одною. А на тих стрічках пережиті дні. Не вірите? Так дивіться. Темно-сіра стрічка, одна за одною. Запашні трави вилежуються, квіти солодко хитаються, жовті, червоні, білі, сині, і груди задихаються, і сонце голубить, і небо голубе. Тільки на руці кров. Але ось друга, друга стрічка. Так хутко-хутко мчиться. І клекотить, дзенькає, свище, кричить, ойкає, тарахоче, гримить, ахкає, вже знаю! І як же не знати? Війна! Знаю, знаю. Третя стрічка. Нас двоє. Вона і я, але не важно. Тільки у неї куля в грудях, у мене в руці дві кулі, значить. Над ними грішне небо, під нами закривавлена трава. Болить? Не болить. <coughs> Лиш кров душить. Розриваю лівою рукою її сорочку, а там мале джерельце булькоче й багрить сіру пророщену вояцьку одежину. Помремо. <coughs> Не хочу, жити треба. Нам лиш на 18-й. Лиш на 18-й? Дивуюся сама собі. А ми вже такі старі. Четверта стрічка. Блискавиця сліпуча, потім грім, і застогнала земля від тяжкої рани, задудніло в її нетрях, а нас прикрила свіжа глина. Ще трохи і по нас. Не ховайся, все одно нікуди. Поле голе. Ой, сестро, що буде?
Ми ще будемо жити. Глянь, яка молода весна довкола. А як вб'ють? Ні. Тепер вже будемо жити. І ще раз блискавиця, і ще раз грім дужий, і тяжко застогнала поранена земля, а з голови злетіла сіра шапка. Я хлипнула і зрозуміло закрила очі. А нащо ж на дворі така гарна, така чарівна весна? Ненавиджу весну, ненавиджу до кінця, до кінця, бо серед її пахощів і краси мене поцілувала сухими губами смерть, лизнула гнилим язиком, і я до сьогодні відчуваю її холодний дотик. Ви не вірите? Подивіться на мене, скрізь запашні трави і квіти, жовті, червоні, білі, сині, і повітря п'янке, і небо голубе грішне, а я як ніч. Це від поцілунку смерті серед розкішної весни.